Цінності, вони не змінюються в залежності від обставин, ти просто їх застосовуєш по-різному.
О котрій сьогодні заступила Ластівка?
Вночі десь в дванадцятій годині ночі, чи коли приїхав, в одинадцятій.
Одинадцять.
Звідки, хотів запитати, оця легкість у тебе береться, Ластівка? Легкість у спілкуванні, поведінці.
Напевно, просто треба бути собою. А ще я християнка, я слідкую за те, щоб в мене було чисте серце, щоб бути з Богом. І від того я є щаслива і, сподіваюся, там десь допомагаю своєю легкістю іншим людям біля мене почуватися просто і щасливими. Бо ніжність пристраті турботи. Я дуже хотіла, коли будуть якісь складні обставини для України, знати точно і чітко, чим я буду корисна і що мені робити. І для того я пішла в організацію «Правий сектор». Відповідно, коли у нас почалась повномасштабна, ми мали чітку інструкцію, що робити і чим має бути задіяні. Тому спершу я була в відділі забезпечення, а потім приєдналася до нашої дуківської родини тут, в шістдесят сьомій ОМБР. Дук. Поїхали.
Поїхали роботи, да?
Кажи. чотириста п'ятдесят чотири. нуль сім нуль п'ять. Наведені. Що я буду саме там на гаубиці там, чи навідником, таке, звісно, я не могла собі уявити. Мабуть, не знала тоді, що це таке гаубиця взагалі. Е, от. Але те, що я буду задіяна, і якщо буде повномасштабна війна, я буду брати в ній участь, це було таке щось логічне для мене.
Заряджено!
Постріл!
Чисто!
В десятому класі, ще як я була в чотирнадцятому році, я хотіла захищати Україну, але була ще тоді малою, ходила просто на вишколи. А в організації мене задіяли дуже багатьма іншими речами, корисними для України, якими ми продовжуємо займатися.
Це саме більша нетерплячка, коли кажуть, чекаємо. А хочеться так смачно попасти.
Попадають.
То було питання чи ствердження?
Це було ствердження. Заряджено!
Постріл!
Піфагор, посміхайся, ну ти ж молодий хлопець, ну дивись, який гарний. Козак, он дивись, який молодчина, хлопчина. Батько двох дітей, знаєш, ти, захищає Україну. Ластівка, дивіться, яка гарна дівчина. Ну.
Я за патріархат, насправді, і в мене абсолютно антифеміністичні погляди. Війну неможливо виграти без чоловіків, і армія просто не може існувати без чоловіків. Е, жінок е, тут немає незамінних ролей. Наприклад, в мене в розрахунку є інший навідник, і він абсолютно справляється, він ще має досвід більший військовий, е, в багатьох моментах краще, аніж я. Так? Але якщо ми маємо якісь свої професійні навички, як навідника, як, наприклад, там орієнтування по кропові, чи як парамедика, то ну, тут можуть бути рівноцінні такі професійні навички. Так само риси характеру, тобто тут не менша мужність там, чи відвага може бути в дівчат.
Заряджено!
Мата!
Постріл! Я захоплююсь мужністю своїх побратимів і розумію, що без них тут нічого було б неможливим насправді. Тому ці всі всякі там гендерні штучки тут не працюють. Так, тут така справжність є, жінки несуть своє служіння. От мої посестри, які в мене є, вони несуть своє служіння Україні і нашим братам, які біля нас є, так, побратимам. І це шляхетно, гарно, але масово тут точно жінок не треба. <laughs> Добре, що жінок тут меншість.
Дуже смачно.
Ластівка!
А.
Приціл чотириста сорок п'ять.
Приціл чотириста сорок п'ять.
чотириста сорок п'ять приціл.
Є.
Так, так.
Заряджено!
Армата!
Постріл! Довіряємо одне одному. Тобто я себе почуваю спокійно, бо біля мене мої побратими. Я сподіваюся на те, що вони теж зі мною почуваються спокійно, що ми однаково там вчили парамедицину, однаково знаємо, що ми одне одного не підведемо і все зробимо, що потрібно. От. Тому я маю від їхнього середовища такий спокій і впевненість, і мене не тривожать там звуки довкола, і бачу, що їх теж не тривожить, тому я сподіваюся, що вони на мене можуть покластися так само, як я на них.
Гради?
Мабуть.
Ну, дуже інтенсивно.
Тепер треба, щоб це відео не побачила моя мама. <laughs> Ще й звуками. Це капець. Це що, як в школі лічилочка виходить? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. П'ятдесят п'ять. Або п'ятдесят чотири.
Філологи вони такі, да?
Мені мало <laughs> просто наводити гаубицю і стріляти. Це зараз важливо. Це, ну, тобто, є війна, так, в нас в кожного свої завдання, і ми їх чітко робимо. А, але, окрім того, це не єдиний наш фронт, так і не єдині наші задачі, тому що е, все починається з духовного ідейного і потім вже переходить до матеріального, до зброї. І спершу йде війна у світі ідей, і світі ідеологій. І десь е, така просвітницька робота ідеологічна, е, вона дуже важлива. Ми організовували табори для дітей і дуже мрію далі їх проводити для дітей, навіть моїх побратимів. Ми організовували вишколи, я читала лекції. Я люблю Олену Телігу і її вірші. Вони для мене дуже такі актуальні, близькі. Вона сама унівка, вона загинула за Україну, і вона була на такому літературно-культурницькому фронті. І в неї такий вірш, який називається «Відповідь», тобто про жіночу роль в боротьбі. І він звучить так. «Отак я знаю, нам не до лиця, з мечем в руках і з блискавками гніву, сталевим кроком, поглядом ловця іти завзято крізь вогонь і зливу. Ми ж ваша пристань, ніжна і ясна, де кораблями ваші збиті крила. Не лев, а діва наш одвічний знак, не гнів, а ніжність наша вічна сила. Та тільки з ваших ослабілих рук сповзає зброя ворогам під ноги, спиває ніжність легендарний крук, жорстокий демон бою й перемоги, і рвуться пальці довгі й гнучкі, порвати звички, як старі кошари, і взяти меч із вашої руки, і вдарить твердо там, де треба вдарить. Та тільки меч, блискучий і дзвінкий, відчує знову ваш рішучий дотик, нам час розгорне звичні сторінки. Любов і ніжність, пристрасть і турботи.
Браво! Ластівка, навідник гармати.
<laughs> Того любов і ніжність, <laughs> пристрасть і турботи.
Десь під Бахмутом.
<laughs> Оце важливо.
Середина березня двадцять третього року.
<laughs> Таке життя. Тому важливо дотиснути те, щоб в нас після війни з цими всіма жертвами, які ми складаємо, насправді була національна держава. Насправді розуміти глибоко, за що ми воюємо, за справжнє життя, за справжню свободу, за цінності, коли весь світ може потопати в егоїзмі, в споживацтві, в гедонізмі, у всяких там деструктивних ідеологіях, то Україна сьогодні прям фізично бореться за своє життя. І це неймовірно, і це треба зберегти, аби після війни ми мали ту державу, за яку ми справді тут воюємо.
Ластівка, а де береш сили на це і час? Тому що о котрій годині ти сьогодні тут на позиції виїхала сюди? Сюди от почала працювати о котрій годині?
Ми виїхали зночі, ми вночі виїхали, щоб облаштовувати позиції. От, і вже день ми працюємо. Я скажу, напевно, що організм трошки, може, звикає до такого ритму, що ти можеш не поспати, а вдень себе почувати нормально. Головне, щоб хоча б через ніч трохи спати. Хоча наш командир, наприклад, взагалі не має ліку, коли він спить, не спить, тобто він взагалі майже не спить, і якось живе, ще й думає, і каже, що йому філософія спати не дає. <laughs> Він багато думає.
Друг зелений. От, і я десь так само наша полетіла. <laughs> Пташка сусідня. Е, коли час є, а поміж тим, як ми виїжджаємо з розрахунку на чергування, по суті, є час на такі інші речі. Просто треба себе трошки заставляти бути менш лінивими і більше працювати.
Заряджено!
Постріл! Я бачу перемогу, коли Україна, українські терени повністю вільні від загарбника, вся територія України. І це би не мало ніякого сенсу, якби тут не жила, не розвивалася наша нація. А це можливо тільки тоді, коли у нас будуть міцні сім'ї. Насправді, міцне подружжя і міцна сім'я. Важливо, щоб ми були справді собою, щоб ми дбали про свої сімейні цінності. Тому що в час війни навіть відчувається, наскільки сім'я, наскільки справжня любов є такою гаванню і наскільки вона є необхідною, щоб її зберегти і продовжити. Так? І я, мені принципово важливо, щоб Україна була такою, за яку боролися мої друзі, які загинули. Я для цього живу, це мене мотивує, дає мені сили, аби жити кожного дня задля них і за національну українську державу, за українську націю, за дітей, за сім'ї боротися тут.